Всім привіт! Сьогодні буду ділитися про тему, про яку взагалі не розказувала нікому, ніколи, і тільки там в кабінеті психолога могла розказати. Буду говорити про відносини, про відносини з людьми і як ми з вами ходимо в проработки проработок, десь працюємо з спеціалістами і уникаємо реального життя. Хто не знав, ще й забув, мене звати Анастасія Воронцова, я психолог експертів, у мене все про кайфові, легкі запуски і продажі у задоволення. Розказую це на основі свого досвіду, сьогодні буде дуже багато особистого. І ще так принагідно я знімаю себе вдома, прям вдома-вдома, де я народилася і провела все своє дитинство до універу, тому прям буде сьогодні і енергетика відповідна. Я їздила на цьому тижні в гості в Сквиру, це Київська область, до родичів, там жили всім кагалом, близько десяти людей в одному домі, і я ж працюю над собою, вся така осознанна, проработана, вийшла із програм, і я розумію, що все йде по пизді. Я не можу нормально медитувати. Я тільки сіла медитувати, так, Настя, надо то, так, Настя, надо то. Думаю, господи, пожалуйста, дайте мені п'ятнадцять минут, я не можу через вас медитувати. Я розумію, що я починаю е, зриватися зі свого харчування, що мені важко тримати моє харчування, до якого я звикла, мені не важко, мені класно його тримати, але саме тут, саме в цих умовах я взагалі не можу е, притримуватися своєї дієти. Я їм, що попало, коротше, і взагалі. Я розумію, що люди починають мене тригерити якимось чином, якісь маніпуляції, десь хочеться ударитися в спасательство, десь бачиш, що тобою маніпулюють, ти починаєш злитися, роздражатися. І відбувається такий сюр, де ти думаєш, бля, я вже це все пройшла, я вже це все проработала, що це вже не про мене, мене ніколи не може стригерити такі речі. Починаю десь когось коучити, своїх рідних, хоча це дуже хірова ідея. І я розумію, що все те уявлення про мене і про мою осознаність і пропрацьовку, воно було побудоване в таких тепличних умовах. Дуже легко бути у своїй рутині, в своєму режимі, такою усвідомленою, коли ти живеш сама, у тебе немає людей, які там якось тобі зеркалять або підсвічують твої програми. Це робити дуже легко. І це ілюзія, що можна пропрацювати е, відносини з іншими людьми, неважливо, це з рідними, близькими, друзями, подругами, з чоловіками. Десь у контексті, я не знаю, я дивлюся відео на Ютубі, я ходжу до психолога, ми з ним говоримо про це, або я читаю про це книжки, тому що це, це просто полуфабрикат, полуфабрикат відносин, де ти боїшся, уникаєш контакту з реальними людьми, щоб реально об них десь поранитися, десь трансформуватися. І через це я по собі помітила, два роки я була ось в такій контрзалежності від, ну, від спілкування живого з людьми. Всі мої друзі, які в мене є, ну, ті, хто були раніше, вони всі відвалилися. Ті, що є, вони онлайн, тобто офлайн немає таких.
Та десь біля двох років, може навіть трошки більше, я уникаю будь-яких відносин з чоловіками і скидаю це, ой, я там, у мене зараз фокус на кар'єрі, на там, грошах, на моїй реалізації, типу, мені не до цього. Хоча насправді є ж така потреба, і я розумію, що говорячи про це там півтора року з психологом або там на якихось навчаннях, я б там ходила по курсам різні, там про жіночність, там про відносини. Це все просто мертвому припарки, тому що воно не дає того контексту, де ти можеш реально змінити якийсь сценарій. Ми можемо як поранитися об людину, так і вирости об людину. І це є той контекст. Я вам розказувала в цьому відео про контекст, наприклад, коли ми змінюємося через якесь навчання, через якогось наставника. Бо ми йдемо у відносини, ми йдемо у свою вразливість, у свою близькість. Я зараз проводжу розбори для експертів, і я, я бачу кожного разу, як я йду у свій страх відносин із людьми. Тобто я відчуваю якесь хвилювання перед кожним розбором, хоча, ну, що, що буде? Це мій продукт, я знаю, що там робити, я знаю половину тих людей, які до мене ходять, тобто там нічого боятися, але кожного разу це треба будувати якісь відносини із людиною. І це реально може лякати, особливо коли був якийсь до цього попередній негативний досвід. Тому найкращий тренінг особистісного росту – це реальні живі люди. Не якісь там уроки в записі, не якісь там відео на Ютубі, не якісь там книжки, а реальні живі люди, де ви бачите свої програми і можете в моменті це відслідкувати та переобрати. Ось такі інсайти. Напишіть, будь ласка, як у вас з цим, як ви проходите свій тренінг лічностного росту із своїми рідними, чи відгукується це вам, і, може, напишіть свою історію. Всіх люблю, цілую і до зустрічі!